Отже, проходимо відеоурок, як саме комуніздить трек у друга із Страви і відправляти його собі в alltrails. Починаємо зі Страви. Отже, ми шукаємо друга. Для цього понад кругленькою нашою аватаркою знаходимо збільшуване скло, натискаємо. Вводимо дані друга для пошуку. Наприклад, Краснов. О, навіть тільки перший склад прізвища увів, а вже друг висвітився. Зайшли на сторінку друга. Що робимо далі? Спускаємося по, за його сторінкою туди, де висвітлюється діаграма його успіхів. Отже, у нас діаграма показується по тижнях. Я рекомендую ставити показ по місяцях, щоб ми швидко знайшли те, що нам треба. Виставляємо по місяцях. Діаграма змінилася, зараз я на неї повернусь. І ми обираємо потрібний нам місяць, наприклад, це вересень, September. Так, дуже добре. Ми переключилися і тепер дивимося вересневі подвиги друга. Да, це, це вересневі подвиги. От, припустимо, нас цікавить, що друг робив на ниві спорту дванадцятого вересня. Я знаходжу відповідну дату. Ще трохи треба вниз. Дати йдуть за убуванням. Так, вже близько. Да. Отже, бачимо, що друг робив дванадцятого вересня. Оця карта, вона ще не повноцінна карта, вона, так би мовити, прев'юшка, перед, перед перегляд. Давайте натиснемо на цю, на цю карту. Що відбудеться? Відбудеться зміна перед перегляду на актуальну детальну карту. Ось вона, до речі. Для чого нам потрібна саме ця детальна карта? Саме на ній можна у всіх подробицях переглянути маршрут з масштабом, таке інше. А саме головне, з правої сторони, правий верхній кут. Маємо е, набір кнопок. Одна з них буде дуже цікава, а саме е, завантажити файл джі пі екс, файл лінії, що прокладена на карті.
Тиснемо, і трек наш іде завантажуватись. Він завантажується напрочуд швидко, бо це малесенький файл. Він же у нас. Але напам'ятаю, нагадую вам, що ми його не відкриваємо. Нам треба е, було завантажити його з інших причин, для, для інших потреб. Ми просто беремо собі до тями, що це файл відправився до нашої теки завантажень е, в російськомовних версіях Windows загрузки. Так. Тепер переходимо на alltrails. На alltrails ми вже залоговані, тому зразу знаходимо меню Saved, тиснемо, а можна натиснути, може воно само вистрибне. Але у моєму разі я просто з планшета зараз. З планшета, то мені довелося натиснути, так? Нас цікавить найостанніша команда Create Map. Переходимо. Що наразі? Вантажиться сторінка Map Builder або планувальника карт. Давайте зачекаємо. І, як бачите, у нас відніються з лівої сторони екрана в лівому фреймі дві кнопки. Draw on Map – малювати на карті. Нас нам воно не, нам воно не цікаво. Нам цікаво Upload from File, бо ми маємо файл і можемо його підвантажити. Натискаємо Upload from File. В центрі екрану з'являється ось таке віконце. Нам достається натиснути на е, команду Browse і знайти серед файлів файл, що ми його завантажили. Тут у мене е, не комп'ютерний, а просто планшетний е, переглядач файлів. Але це для нас не проблема. Нам цікаві, цікаві файли, які ми завантажували цього тижня. А ось і він. На горі, бо ми його щойно буквально завантажили до себе. Все. Ми його обрали і підтверджуємо, що ми його потребуємо подвійним покликом. В системах Windows робиться так само. Знайшли файл у папці наших завантажень, двічі по ньому щовкнули, і ось, будь ласка, він вже поданий на розгляд. Натискаємо кнопку Next, наступний.
І отримуємо радісне сповіщення, що наш маршрут підвантажено в систему alltrails. Власне, все. Е, зараз ми зробимо перевірку, яку ви можете зробити як у себе е, на планшеті, так і на своєму телефоні. Отже, тепер у нас в меню Saved у розділі My Maps цю, цей самий ланцюжок команд Saved My Maps ви можете пройти у додатку на вашому стільниковому телефоні. Зараз відкриється з лівої сторони екрану перелік карт. Ми бачимо на горі карту, що ми її щойно скомуніздили у друга Краснова. Ось так це повинно працювати. На телефоні, якщо ви в вашому застосунку натиснете в меню Saved My Maps, ви побачите приблизно таку саму картину. Перелік карт, і найвища з них потрібна саме ту, що ви її нещодавно собі посадили. От, власне, і все. Дякую за увагу.